Володимир Зеленський не погоджується з відсотком тимчасово окупованих територій на мапі в Білому домі. Президент розповів, що їхав на переговори з власною картою і поінформував американського президента про справжні цифри та ситуацію на фронті. За його словами, це були тривалі пояснення.
До слова, під час
Вони запитували мене по їхній карті. Я зазначив, що є певні помилки щодо Донецької області. Там десь було написано, що сімдесят три відсотки області окуповано, а я зазначив, що шістдесят сім чи шістдесят дев'ять. В Сумській області окуповано лише один відсоток. Президенту Трампу було цікаво почути деталі. Ми багато говорили про Донбас, про Схід, в чому його важливість. Я зазначив, що якщо наші військові вийдуть з цієї території і вона буде окупована, то ми відкриємо їм шлях на Харків. Ми не можемо цього зробити. Тут питання не тільки в Конституції, а й у виживанні нашої країни. Володимир Зеленський, президент України.
До слова, під час перемовин у Білому домі провели аналогію між Донеччиною та штатом Флорида. Президент Зеленський та європейські лідери порівняли передачу частини Донецької області Росії з тим, якби Сполученим Штатам довелося віддати частину Флориди. Таке пояснення справило неабияке враження на Трампа.
З нами на зв'язку Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
На ваш погляд, за вашими спостереженнями і з вашого досвіду, наскільки стало ем, в розуміння адміністрації Білого дому е, стануть ось такі пояснення і порівняння Донеччини з Флоридою, наприклад?
Ну, це принаймні, скажімо так, наближення до відповідних реалій, які більше зрозумілі представникам американської адміністрації, тому що зрозуміло, що так само, як для нас, якісь речі, які знаходяться в іншій частині світу, часто є незрозумілі, так само і для них. Тим більше, що о, тривалий час взагалі, ну, з питаннями, наприклад, України займалася попередня адміністрація. Нова адміністрація, вона, в принципі, вже значний час працює, але все ж таки, я думаю, що далеко не у всіх речах вони, як на мене, повністю розбираються. Ну, тому так, треба використовувати будь-які засоби, будь-які способи, як переконати.
Пане, пане Петре, та
Пане Петре, а дозволь, дозвольте уточнити. В сучасному світі, а що заважає, на ваш погляд, розбиратися і бути максимально глибоко долученим до розуміння і цифр, і процесів в тому числі?
Е, ну, бачите, в сучасному світі і цифр, і процесів стає все більше і більше. Е, тому тут якби без делегування якихось повноважень ніколи ніхто обійтися не може. Це зрозуміло. Інша річ, що питання делегування завжди поєднується з питанням компетентності.
Угу.
А тут, чесно кажучи, можуть виникати певні питання.
Угу.
Тому що от ми, ми зараз спостерігаємо насправді дуже цікавий процес от в контексті, наприклад, останньої зустрічі між Трампом і Путіним. Тому що після цієї зустрічі і після зустрічі в Вашингтоні Трамп постійно говорить про те, що Сполучені Штати займаються підготовкою зустрічі Путіна і Зеленського, і начебто вже все домовлено, визначаються з місцем і так далі. А росіяни весь цей час роблять вигляд, що нічого не відбулося, ніхто ні про що ні з ким не домовився. І взагалі, якщо там така зустріч колись і буде, то це буде дуже-дуже нескоро, а зараз ніякої потреби немає, і так далі і тому подібне. Ну, от у мене просто виникає логічне питання. А вони взагалі про одне говорили з американцями, чи про щось різне? Чи може це якісь різні Путіни говорили про е, ці всі історії із Сполученими Штатами, а потім якісь інші ухвалюють рішення? Ну, тому що загадкова досить ситуація, оскільки одні нібито організують уже зустріч, а інші, власне кажучи, продовжують ту політику, яку продовжували раніше.
Пане Петре, про території, які дуже важливі для України, і нам дуже болить, коли їх можуть кудись якось віддати, але тим не менш. Трамп в свій час говорив про те, що якби йому довелося бути президентом і всі події довкола Криму розвивалися би за його каденції, навряд чи би він таке дозволив. Буквально нещодавно в інтерв'ю він заявив, що якби за його каденції Крим окупувала Росія, то про це було б відомо на всіх шпальтах наступного дня, всі б газети, журнали про це писали. А тут зараз знову ж таки про наш Донбас. Це так само наша територія. І якщо щось відбудеться гіпотетично, ми зараз говоримо гіпотетично, все відбудеться за каденції Трампа. І що тоді? Він це розуміє?
Він розуміє. Інша річ, дивіться, тут питання, знову ж таки, в пріоритетах і в питаннях, питанні розуміння глибини тієї або іншої проблеми. Тому що він спілкується з росіянами, вони йому викладають свою якусь версію, своє якесь бачення, яке досить часто розходиться із реальністю.
Угу.
Але от тут ви справедливо відзначили, і тут, до речі, от, мабуть, якраз той факт, що Крим дістався росіянам фактично без бою, це і був один із ключових факторів, який призвів до найбільш кривавої після сорок п'ятого року війни в Європі. Тому що росіяни вирішили, ага, значить, якщо ми можемо щось забирати абсолютно без бою, то треба це продовжувати. Треба продовжувати, треба нарощувати, якщо це настільки легко, просто і невимушено виходить. Тому дійсно та ситуація, в якій Захід підійшов до фактично віддачі Криму Путіну без бою, а всі ми знаємо, що дійсно тоді адміністрація Сполучених Штатів дуже наполегливо рекомендувала українській владі тодішній, що не треба захищати Крим, треба його віддати росіянам, там потім будемо розбиратися з цим, поки що давайте віддавайте. Віддали. І в результаті запустили ту е, низку подій, яка в кінцевому рахунку призвела до сьогодення. Е, Тому так, на цьому теж треба наголошувати, тому що от насправді немає нічого найгіршого, аніж просто так щось віддавати росіянам. Тому що якщо ти щось, щось їм просто так віддаси, вони вже не зупиняться в подальшому.
Угу.
Пане Петре, ще є одне питання. На ваш погляд, яких розвилок додають такі новини, як перший масований обстріл Росією території України після розмови Путіна і Трампа, російський дрон на території Польщі, і ось, згідно з матеріалом The Times, високопоставлені європейські військові обговорюють розгортання американських винищувачів еф тридцять п'ять в Румунії, де НАТО будує свою найбільшу авіабазу в Європі, щоб стримати що? Повторне вторгнення Росії. Чи додаються розвилки?
Там же ж вони, там, там же ж не просто вони, вони, окрім того, що вони дійсно здійснили черговий масований ракетно-дроновий удар по території України, вони спеціально знайшли на Закарпатті підприємство, яке належить американським власникам.
Та, будь ласка.
Перше, обстріляли Мукачево, не пошкодували на це цілком цивільне підприємство, яке займається виготовленням фітнес-трекерів і деталей для кавомашин, кілька ракет. Ну, очевидно, це відповідь Сполученим Штатам і відповідь, до речі, міністру Бессенту, який розказував, що інвестиції Сполучених Штатів – це саме по собі вже є гарантією безпеки для України.
Ага.
Як вони ці гарантії, як вони подібні інвестиції поважають, росіяни показали. Так що вони, ну, чесно кажучи, вони абсолютно відверто, смачно плюнули в обличчя нинішньої адміністрації Сполучених Штатів. Чи буде адміністрація Сполучених Штатів відповідати, я не знаю, але я думаю, що меседж з боку росіян, росіян абсолютно чіткий і недвозначний.
Та, пане Петре, в продовження цієї теми наостанок з приводу минулої ночі. А ми ж добре пам'ятаємо, як на прес-конференції Трампа і Путіна Путін вийшов і на загал, не соромлячись, щиро казав про те, що ми братські народи, взагалі-то вони нас не вбивають, і вони за мир у всьому світі. Минула ніч, є загиблі, є зруйновані цивільні об'єкти, підприємства, ви теж про це сказали. Чи буде тепер Трампу очевидно, що поруч з ним стояв брехун, якого він так щиро приймав, з яким вони там тискали один одному руки, посміхалися? Чи поки що ні?
Я думаю, що йому вже давно насправді все зрозуміло, але він все ж таки, я думаю, спирається на дещо помилкове бачення ситуації, на те, що російський диктатор, що він якби все одно повинен спиратися на якісь свої інтереси, бізнес-інтереси та інші інтереси. Його можна чимось зацікавити і в такому контексті зробити більш прогнозованим. Тобто <clears throat> достатньо просто запропонувати якусь відповідну адекватну ціну, і от спираючись просто на розуміння власної вигоди, Путін піде на це все. Але Путін, він не бізнесмен, він маньяк.
Угу.
І, як справедливо визначають уже в останніх публікаціях навіть е- західних ЗМІ, що для Путіна Україна – це об'єкт одержимості, а не об'єкт геополітики, особистої одержимості. Він це постійно демонструє.
Угу.
І розраховувати на якісь раціональні домовленості в такій ситуації навряд чи американці реально можуть.
Пане Петре, щиро вдячні вам за те, що були з нами, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Нагадуємо глядачам.
Теж дякую.
Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був на прямому зв'язку зі студією.
Добре.
До побачення.
До побачення.